На огляді Nissan Qashqai 2007 року, 1,5 дизель. Так, стартова ціна 7999, номер телефону. Так, шкіряний салон, мультируль. Що зменшимо голос, шестиступінчаста коробка передач, двохзонний клімат-контроль. Також є у нас панорама. Так, на приборці 234 тисячі. Так, досить хороший акуратний салон. Так, позаду бачимо всі сидушки в дуже хорошому збереженому стані. Ось такий вигляд має салон. Також є у нас позаду фаркоп і партроніки. Так, на досить хорошій зимовій резині автомобіль. Безключовий доступ. Кого зацікавить, телефонуйте, продавець з радістю поторгується.
Вас вітає файне місто, я Олександр, офіційний дилер компанії VV Group. Показую вам товщиномір CM206X. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, no ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачать оцинковку. По промокоду Two Cars гарантована знижка.
Так, на огляді BMW 5 GT. Так, 3.0 бензин, номер телефону, стартова ціна 15 700. Так, шкіряний салон, на автоматі, мультируль. Так, дуже хороший автомобіль на дуже хорошій комплектації. Також є у нас панорама, клімат-контроль, підігрів сидінь, так, все, що можна хотіти в машині, є в цій машині. Також є пам'ять сидінь. Так, дуже хороший як ззовні, так і всередині автомобіль. Так. Ось такий у нас вигляд має багажник. Все відкривається з ключа. Кого зацікавив автомобіль, стартова ціна 15 700, але продавець готовий гарно поторгуватися. Так, далі у нас Renault Scenic 2011 року, 1,5 дизель, 7500.
Далі у нас Toyota. Так, 2003 року. 4.0 газ бензин. Ціна договірна. Далі у нас Mercedes 2000 року, 2.2 дизель, 4800. Так, переходимо далі. Audi у нас без інформації. Volkswagen Passat також без інформації. Це Passat виглядають. Так, Шкода Octavia 2002 року, 1.9 дизель. 3900. Citroen C5 2009 року, 2.0 бензин. Номер телефону, ціна 7300. Далі Кашкай розглядають. Так, BMW 3. На механіці, 6-ступінчата коробка. Шостий рік, 7950, бензин, 2.0 бензин, номери не видно. Так, далі в нас Mercedes C-класу. Так, 2004 року, 5900, механіка. Далі у нас Lada 2013 року, газ, бензин, 300. Nissan Qashqai. Так, автомобіль 13 року, 8 місяця випуску, 1,5 дизель на максимальній комплектації. Номер телефону, ціна стартова 12700. Так, автомобіль свіжопригнаний. Так, по салону у нас передні, задні комплектації. Так, акустика Bose. Шкіряний салон. Є підігрів сидінь, шестиступінчата коробка передач, двохзонний клімат-контроль, навігація, 182 тисячі. Також є у нас панорама. Так, ось такий вигляд має позаду автомобіль.
Так, досить хороший автомобіль, 12700. Далі в нас ще один Кашкай з такого червоного кольору. Так, 10 рік, 12 місяць, 2.0 дизель. Номер телефону 12800. Семимісний автомобіль. Так, закритий, зараз відкриють. Так, автомобіль на автоматі, також акустика Bose у нас, є у нас мультируль, 243 тисячі. На приборці двохзонний клімат, навігація, підігрів сидінь, панорама. Так і було вказано, що автомобіль на максимальній комплектації. Також у нас є камери на даному автомобілі. Кого зацікавить, телефонуйте. Автомобіль дійсно дуже-дуже хорошій комплектації. Так, ось такий два у нас Жигуля. 90-го року, газ, бензин, номер телефону. Стартова ціна $1000. Далі у нас ще один Жигуль 2008 року. Так, номер телефону, також газ, бензин, ціна 1250. Далі у нас Mercedes 2.0 дизель 2008 року. Автомобіль не фарбований. 7150. Так, Шкода Octavia 2011 року, 1.6 дизель, 8400. Так, Renault Kangoo
Відкрийте, подивіться, що це.
2005 року, 1.6 бензин, номер телефону, ціна 5000. Є у нас склопідйомники. Так, ось такі у нас чехли, досить цікаві. Також у нас поверху руля ось такий чехол нашитий. Так, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, досить цікавий салон. Гарно. Гарно і цікаво зроблений.
Так, стартова ціна 5 тисяч. Далі у нас Volvo 93-го року. 1,7 бензин. 1900. Також по салону. Так, є у нас склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, автомобіль 95-го року. Це вже була досить хороша комплектація. Так, кого цікавить, телефонуйте. Стартова ціна 1900. Mazda CX-7. Автомобіль 11 року, 2,5 газ бензин, 9 тисяч. Далі у нас Opel Zafira 2011 року, 1,7 дизель, 7 місць, 7200. Далі у нас Renault Clio, 1,2 бензин, 11 року. Так, 6 6200. Так, Chevrolet Lacetti 2005 року, 1,8 бензин. Ціна договірна. Так. Volkswagen Golf. Ще ціна 3800. Renault Laguna 2010 року, 1,5 дизель, 6650. Далі у нас Peugeot 5008 12 року, 1,6 дизель. Номер, ціна договірна. Далі у нас Audi 2010 року. Повнопривідна, 2,7 дизель. На шкірі. 13. Renault Scenic 2007 року, 1,6 бензин. Автомобіль на автоматі, 5000. Далі у нас Toyota Corolla 2014 року, 1,6 газ бензин.
12 500, так, є сервісна книжка. А далі у нас Mazda 3 11 року, 1,6 бензин, 7899. Так, Nissan Qashqai, 2.0 газ бензин, 2007 року, 8 тисяч. Далі у нас Mercedes C200. Так, 2003 року, 1,8 бензин на автоматі, 5 тисяч. Далі у нас Mitsubishi без інформації. Так, Daewoo Lanos 2003 року, 1,5 газ бензин, 2700. Так, Mercedes Sprinter 2005 року, 2,2 дизель, є Webasto. Номер телефону, по якому можна телефонувати і запитати детальніше по ціні. Peugeot 3007 SV 2003 року, 2.0 бензин. Так, є сервісна книжка, номер телефону.
Без жодного підкрасу.
Є панорама без жодного підкрасу. Стартова ціна 450. BMW X5 2007 року, 3.0 бензин, 11900, без номера. Далі у нас Renault Megane. Так, без інформації. Toyota 2013 року, 1.4 мотор, 10 250. Далі у нас Peugeot 2004 року, 5800. Так, Volkswagen Golf 2000 року, 1.9 дизель, 3600. Далі у нас Шкода Octavia 2010 року, 1.9, 1.8 бензин, 7750, без номера. Чомусь не пише номера. Далі у нас Renault Scenic свіжопригнаний. На механіці, 9 рік, 1.6 бензин, 5900 номер. Так, Volkswagen Golf 2001 року на автоматі, 1,6 бензин. За детальнішою ціною до продавця звертайтеся. Так, Шкода Суперб 2011 року, дизельний мотор, 9500. Далі у нас Лада 2008 року, номер телефону 2500. Volkswagen Golf 2002 року, 2.0 бензин. Номер телефону, ціна 4500. Далі у нас Renault Laguna 2008 року. 1,5 дизель, свіжопригнаний. Так, номер телефону, ціна 5600. Далі у нас Mercedes E200 2.2 дизель 11 року, 12900. Далі у нас Mitsubishi Outlander 11 року, 2.3
Добрий день.
дизель, без ціни. Так, Ford Focus 2008 року, 1.8 бензин, 5400. Так, Шкода Фабія 2010 року, 1.4 бензин, 5900.